Всім привіт, з вами Давид. І сьогодні ми будемо знімати Охотники проти спідранерів. Привітайтеся! Ну,
І хай! Я вертаюся, я вернувся.
Всім hello.
Спустя скільки років, во,
да, Богдан у нас не знімався дуже довго.
А оце нова учасниця.
І так, я зараз відійду, хай вони там поденсять, вам розкажу про один секретик. У мене будуть, коротше, бонуси, підписують бонуси. Отакі от спеціальні блоки, я їх зможу крафтити і получати бонуси. Потім я вам розкажу і покажу наглядно, як це буде працювати. Ну що? Поїхали! Давай, у мене фора 5 секунд. Тікаю, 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 підписники, тікаємо.
Давай. А ви мені компас не дали, ви компас мені не дали.
Компас, зараз вам всім компаси видам. Так, все, поїхали, поїхали, поїхали. Я тікаю, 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 тікаю. Ех, куди далі? Якщо що, підписники, компаси показують на мене.
Можемо йти? Можемо йти?
Да, у вас же у мене фора була 5 секунд всього на все.
Так, де це?
Підписники, якщо я використаю бедрок, я стану невидимим, так що в будь-якому випадку я зможу просто скритися.
А буде обмежена зона?
Ну, ні. Ну я тікаю. Далеко не буду. Ух ти ж!
Блін, де він?
О, де? Що? А чого він бедрок поставив?
Наверно,
Ти звідки бедрок взяв?
О, я нашла його, я нашла! Он де він, он де він.
Тікаємо. Оце я і казав. То, що в мене буде. Страшно. Нет.
А, ну, Мауглі.
У мене shift погано працює. Нет! У мене shift погано працює. Нет, в мене він заїдає. Bye-bye!
А,
Тихо.
я не понимаю, куди я. О, так, да.
Так, вони мене можуть без проблем знайти, тому що в мене відпускаються.
Так, почекай, наче я нік побачив якийсь.
Нет. Тихо.
Опа!
Bye-bye! На тобі, на тобі, на тобі. Так, нет, на мене нападає охотник.
А!
Тихо, уходимо, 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 уходимо.
Ай!
Капець, я вже всі свої початкові бонуси стратив.
Бігом, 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 бігом. Работай, Саш.
Ну вже у них вже інструменти є.
Так, щас, щас. Так.
Мінімальні. Тихо, тихо, давай, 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 Давид, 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 Давид. Тихо. Тікаю.
Ну же, ну же, ну же.
Bye-bye. Ладно, встану шифта, щоб вам було краще. На секундочку. Так, зразу раз і два, щоб законтролити.
Так, он де він під землею зарився.
А!
Мінус один. Тихо.
Так, компас, компас, компас.
Сейчас. На.
Я і так знаю.
На.
Ні! Та йо-моє.
Так.
Давай.
Тікаємо далі.
Піднажми, Саш.
Зараз тупо вони вернуться на це місце назад.
Щас.
Так. Ну це, звісно, не страшно. Но губити булыжник я щось не сильно хочу. Но краще уж вижити, я думаю. Так, все. Зараз я вам покажу крафт цих блоків. Мені треба кудись подальше відійти. Ну чого у мене це віджимається клавіша? Тихо, печера, печера, печера. Давай, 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 ось так.
Так, де він? Богдан, ти його знайшов?
Давай.
Ні. Я бачу, що він на одній стороні.
Нет! Есть, я живий. Туда. Я вам так скажу, мене знайти досить просто.
А, я десь бачу вже на пляжу.
Знайшов яму з камушком.
А ні, я там. <gasps> Да, я по компасу бачу, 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 що ти там.
Ви ж не забувайте, що вам треба.
Опа, компас показує, що я вже компас пройшов.
Вам не забувайте, моя ціль — це попасти в Незер. Ладно, попасти в Незер і добути 10 штук кварца. Щоб відео не розтягувалося сильно, всього-навсього така от ціль. Це, звісно, простовато, но.
А ти його бачив?
Ні. Ай, да що ти б'єш?
А що ти? Ой, вибач.
Так, і звін. І тепер треба. Тихо, я їх ніки побачив. Можна вибиратися.
Я побачив, що. Ой.
Угу. Чудово. У мене вже є оце от. Це дуже-дуже good.
Так, я бачу по компасу, що він.
Да, я його теж нік бачу, я його бачу. Блін, де він?
Вони дуже близько, дуже близько до мене.
Де?
Блін. Ой.
Ай, не бий!
О, тут.
Не до мене спускайся. Ай! Ні.
Тихо.
Блін, в мене кірки немає.
Ні, ти всі свої ресурси погубив.
А, нет. Тихо.
Ну-ка, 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 ну-ка. Давай!
А, компас, точно.
Так, коротше, люди, я, напевно, що скоро буду теж записувати відео. Або, може, і не буду.
О, від Богдана хороша новинка попалася. Так, підписники, моя зараз ціль знайти міді побільше, щоб скрафтити нові. Я найду, я найду, повір, Богдан. Ми зробимо отак от.
Він тут коло мене, там під низом. Я його нік бачу.
Саш, тебе є
Мене немає, я зараз буду крафтити.
То я вже зробив, я вже зробив.
О, повезло, повезло, як же.
Так тут того він, тільки тут водою залило.
Так.
Йо.
А тепер от думай, де він, де він, де він, де він, де він.
Що, я на шифті, не можете мене знайти, да?
Угу. Ага, він в тій стороні.
Так, треба вибрати, підписники. Мені страшно, ну-ка.
Так, де він може бути?
А цей блок, він довше ламається, ніж цей, значить, ви поняли, що, я думаю. У. Да. Це, звісно, сильне паливо, то що я зараз так роблю.
Блін, Богдан, треба бігом. Бо тому що я його десь тут бачу, але, блін, я вже його.
Яке ж це паливо? А!
Он до він.
Нет, ви спалили мене.
А де він?
Я не бачу.
А, от цей незерітовий блок тут.
Він тікає бистріше.
Він?
Ага, тут кріпер!
Га.
Просто піднімайся наверх.
Я бачу, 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 нік, бачу.
А, скелети обстрілюють. Тихо, скелет.
Давай, піднімайся наверх, він десь там, в тій стороні.
В якій?
Нет, паук. Киш. Пішов вон, пішов вон, пішов вон, паук.
Павуч, павуч пішов. Павуч.
Паук це отой ютуб шорцер.
Ні, да.
Есть! Я чуть не помер. Нет, то паук.
Так, блін, я його не можу знайти.
А я його шахту, похоже, знайшов.
Ну, треба його знайти.
Там, де я розкапувався, да?
Да.
Ой, блін.
Опа, незеритовий блок його.
Я так загуб.
А!
Блін, в мене стільки від вас топлива, тобто цих дерев'яних інструментів.
Де він? Показує. Куди це мене компас показує?
Мені виживати треба дуже, дуже, дуже обережно. Еле як відхилився, щоб ви розуміли.
Не бачу.
Мама! Мама!
Що таке? Скелети, зомбі, да?
Хуже.
Що?
Ведьма.
Відьма.
Ой, капець. Це жорстко.
Блін, вона мене щас кине. Зілля, все. Капець якийсь.
Так, компас мене привів сюди.
Ну вже, Давідушка, давай. Ти мене знайшов?
Ні, де ти?
Ні, ти мені все спортив.
Да!
Нет!
Є!
Скелет. Нет, він мене. Нет!
The Friendly Fire!
Померти від падіння. Тепер собака А. Ділан. Ну що, підписники, на цьому моменті. Окей, на цьому моменті ми, напевно, закінчимо це відео. Ех, ну закінчимо ми його, знаєте як. Якщо я помер, то помруть і вони.
Вау!
Та.
Грандіозно получилось.
А! А!
Що?
Все, всім пока, з вами був Давид, в мене пів хп, в мене одне хп. Я получив алмазики. Всім пока, з вами був Давид. Вова, попрощайтеся.
Тільки Бабус і Саня!
Попрощайтеся.
Пока.
Бабе!